Отже, сьогоднішня наша на черзі тема – це розв'язування рівнянь з раціональними числами, як ти зрозумів. Ну і розв'яжемо рівняння, які у нас тут будуть у вправах, користуючись при цьому тотожними перетвореннями. Ці тотожні перетворення якраз і пригадаємо заодно. Давай перейдемо зразу до рівнянь, і на основі них якраз і будемо пригадувати тотожні перетворення. І так, перше. три ікс дорівнює двадцять вісім мінус х. Давай послухаємо тебе першим ділом. Як би ти розв'язав це рівняння? Що б ти тут робив?
Угу. Ем,
Що означає, в принципі, розв'язати рівняння? Давай хоча б з цього почнемо.
я би додав двадцять вісім до трьох ікс.
А як ти можеш додавати числа до змінних? То що у тебе просто числа, а то змінні.
А, точно.
Давай почнемо з того, що означає розв'язати рівняння. Будемо оформлювати такі визначення в якості опори. Що означає розв'язати рівняння?
Це коли треба як це? Ем, знайти якесь невідоме число, ем, яке, ну, знайти якусь невідому суму або рі- різницю і так далі.
Розв'язати рівняння, давай напишемо це рівняння як kx плюс b дорівнює великому А. Розв'язати ось це рівняння означає, означає знайти такий х, х дорівнює, нехай буде велика буква С. Знайти такий х дорівнює c, який при підстановці, який при підстановці в наше ось це рівняння замість х з лівої сторони дасть нам таке саме значення, яке у нас знаходиться і з правої сторони. Тобто такий х, який при підстановці в рівняння, дає тотожну рівність. Ну, тотожна рівність – це те, що я сказав словами просто.
Угу.
Описовим способом зробив. Підставляємо замість х, тобто k помножити тепер на ось це c плюс b. Отримуємо з лівої сторони а З правої сторони у нас також дорівнює А. І виходить, що якщо у нас х приводить до ось такого запису, до такої рівності, це і є тотожна рівність, ось це, тотожна рівність А дорівнює А. Наприклад, давай ось тут, наприклад, наприклад, два ікс плюс чотири дорівнює дванадцять. Звідси в ході пошуку нам треба прийти з тобою до ось такого запису х дорівнює чомусь, ну, якомусь числу. В даному випадку х буде дорівнювати чотири, бо коли ти цю четвірку підставиш ось сюди, у тебе вийде два помножити на чотири плюс чотири дорівнює два на чотири – вісім, вісім плюс чотири – дванадцять. З лівої сторони у тебе виходить дванадцять. І з правої сторони, як бачиш, від знака рівності у тебе також дванадцять. дванадцять дорівнює дванадцяти. Це і є тотожна рівність. А дорівнює А, дванадцять дорівнює дванадцяти. З іншої сторони, якщо ти напишеш х дорівнює, наприклад, ну не чотири, а п'ять, то х дорівнює п'ять не буде розв'язком рівняння. Бо коли ти п'ять сюди підставиш, у тебе вийде два помножити на п'ять – десять, плюс чотири – чотирнадцять, а чотирнадцять не дорівнює дванадцяти. То у нас така тотожна рівність не виконується, значить п'ятірка не є розв'язком даного рівняння. Окрім того, запишемо наступну опору. І в ній скажемо, що зачасту розв'язок рівняння, розв'язок рівняння, рівняння, який ми ось тут записали х дорівнює c, називають коренем рівняння. Називають коренем рівняння. Тобто, коли ми шукаємо розв'язок, ми шукаємо корінь. Це дві назви одного і того самого. Розв'язок ось цього рівняння називають коренем рівняння. Тобто в нашому попередньому прикладі х дорівнює чотири – це корінь ось цього рівняння два ікс плюс чотири дорівнює дванадцять. Для того, щоб прийти до розв'язку, нам потрібно прийти до ось такої форми. Х дорівнює з правої сторони число. Тому, яке б у нас не було рівняння, наприклад, якось тут, з цієї вправи, нам необхідно зробити так, щоб у нас з лівої сторони від знака рівності були лише ікси. Тобто ось тут Лише, щось у мене сьогодні з каліграфією трошки не те. Лише ікси, а після знака дорівнює лише числа. Лише числа. Ми бачимо, що в нашому рівнянні ось цьому це не так. У нас з лівої сторони дійсно ікси, а з правої сторони у нас не лише числа. У нас, окрім двадцять вісім числа, є ще що з правої сторони?
Ем, мінус.
Що мінус? Мінус — це просто знак. А разом зі знаком що стоїть?
А, мінус.
Мінус х, правильно?
Угу. Я ж казав.
Значить, нам, виходить, треба позбутися якось ось цього ікса. Ну, він заважає. Нам треба, щоб були лише числа, а у нас, окрім чисел, є іще х.
Ага.
Для того, щоб позбутися цього ікса, використовують тотожні перетворення, які знищують те, що тобі заважає. Наприклад, щоб знищити мінус х, до нього можна додати х. Додати х. Таким чином, з правої сторони вийде двадцять вісім мінус х плюс х, мінус х і плюс х, що дадуть в результаті?
Мінус х плюс. Мінус х.
Ні. Мінус одиниця і плюс одиниця що в сумі дають?
Получається нуль.
Ну, а в тебе тут мінус один х і плюс один х. Що вони в результаті дають? Звісно ж, також нуль.
Не. А я вже казав нуль.
А, ти казав мінус х ось тут перед цим.
А, точно.
Передивися потім в повторі, ти сказав мінус х буде в результаті.
Да, я думав, що я прав.
Я ж чомусь зробив тобі пояснення.
Угу.
Так от, таким чином ми прибираємо з правої сторони ось цей мінус х, виходить двадцять вісім і нуль, нуль не пишеться, виходить двадцять вісім типу плюс нуль, але нуль не пишуть. Але, оскільки ми ось цей х додали з правої сторони, нам його потрібно додати і з лівої сторони. Тобто отаке тотожне перетворення, воно виконується як до лівої частини, так і до правої частини. Або якщо ти її зразу виконуєш до правої частини, значить потім треба зробити і до лівої частини. Тобто, виходить, поставимо стрілочку наслідка. З лівої сторони у нас буде три ікс плюс х. Далі дорівнює, а з правої сторони виходить двадцять вісім мінус х плюс х. двадцять вісім мінус х. Ось ця частина, да, яка й була. І потім плюс х.
Ось це у нас в результаті перетворюється в нуль і залишається лише двадцять вісім. Поставимо стрілочку наслідок, перейдемо на новий рядок. А з лівої сторони ти рахуєш три ікс плюс х. Скільки буде разом три ікс плюс х?
три ікс плюс х буде три. Буде три ікс.
три таких ікса і плюс оце скільки таких іксів у тебе написано?
Просто. Угу. І якраз, ну, якщо.
Ну, в тебе один він стоїть, цей х, то скільки їх у тебе виходить?
Угу. п'ять.
три таких ікса і плюс оце скільки іксів у тебе стоїть?
А.
Ну,
Їх стоїть. А, е, три, три.
один, звісно ж, він один тут стоїть.
А, один.
Значить, біля нього за замовчуванням стоїть одиниця. Тобто ось цей х насправді пишеться як один ікс, просто одиничку зазвичай не пишуть. Тобто три ікс плюс х, скільки разом іксів дають?
Х плюс три.
Ну, три ікс плюс один ікс, скільки всього іксів?
Ага. Буде чотири ікс.
Буде чотири ікс, тут три ікси, плюс тут один ікс, раз, два, три, чотири, чотири ікси.
Ага. чотири.
Значить, з лівої сторони далі, це вже називається спрощення виразу. Коли ти замість отакого запису робиш ось такий запис, дорівнює. А з правої сторони у нас залишається лише двадцять вісім. І дійсно, ми прийшли з тобою до вигляду, коли у нас з лівої сторони, як бачимо, ось тут за вказівкою у нас лише ікси, а з правої сторони лише числа. Але ж це ще не є розв'язком, оскільки розв'язком є ось такий запис, коли у нас тут не чотири ікси, не п'ять іксів, не, не якась кількість іксів, а лише один ікс. І виходить, що наш розв'язок повинен мати вигляд один ікс дорівнює число. Але ж у нас тут не один ікс, а у нас тут чотири ікси. Давай також зробимо примітку. Тут тепер після цього потрібен один ікс. А тут після знака дорівнює буде число. Для того, щоб із чотирьох ікс зробити один ікс, тобі треба чотири ікси розділити на чотири частини. чотири ікси.
Ну,
Ось вони в тебе, чотири ікси. Щоб отримати один ікс, тобі треба їх розділити на чотири частини. Раз частина, два частина, три частина і чотири частина. За розділення на частини відповідає яка дія?
розділення на частини. Е, ділення.
Відповідає дія ділення. Оскільки нам потрібно чотири ікси розділити на чотири частини, то ми ділимо повністю все рівняння на чотири.
І, звісно ж, таке ось ділення на чотири буде стосуватися як лівої частини, тобто виходить чотири ікс і далі поділити на чотири. Далі дорівнює двадцять вісім поділити на чотири. Поділити на чотири. Бо ми ж застосовуємо це як до лівої, так і до правої частини. чотири ікс розділити на чотири дає якраз нам один ікс. Поставимо стрілочку, перенесемо на новий рядок. чотири ікс розділити на чотири тут нам дасть якраз один ікс або просто х. А з правої сторони двадцять вісім поділити на чотири скільки буде?
Можете повторити, мене вас тут перебили.
двадцять вісім розділити на чотири скільки буде?
Ем, двадцять вісім на чотири. Ем, це буде е, сім, сім.
Це буде просто сім, Адам.
Да.
двадцять вісім розділити на чотири буде сім. Отже, виходить, що один ікс дорівнює сім, приберемо цю одиницю, запишемо в стандартному вигляді. Х дорівнює сім. Ми прийшли з тобою до того вигляду, який нам потрібен. Х дорівнює число. Ось воно у нас так і є. Х дорівнює сім. І такий запис означає, що ми рівняння розв'язали. Бо це х дорівнює сім. Корінь рівняння. Корінь рівняння. Оскільки, підпишемо ось тут, бо коли ти цю сімку підставиш у своє початкове рівняння замість х, ти отримаєш три помножити на х, а в тебе х це сімка, значить три помножити на сім, дорівнює двадцять вісім, мінус, і замість х знову ставиш сім. Дивися, у тебе з лівої сторони виходить три на сім – двадцять один. З правої сторони двадцять вісім мінус сім буде також двадцять один. двадцять один дорівнює двадцять одному. Це тотожна рівність, яка нам і потрібна для того, щоб наш розв'язок дійсно був коренем нашого рівняння. А дорівнює А. Число дорівнює числу. двадцять один дорівнює двадцять одному. І ось таким чином і розв'язується рівняння. Звісно, при набитті руки, як то кажуть, в ході розв'язку, такі всякі тотожні перетворення можна робити іще швидше і ще простіше.
Угу.
Можна навіть комбінацію з них використовувати. Ми про це поговоримо більш детальніше і в наступних заняттях також. Отже, проаналізуємо. Ми а, позбулися з правої сторони ось цього ікса, який нам заважав, оскільки нам потрібно, щоб з правої сторони були лише числа, а з лівої сторони лише ікси.
Давайте. <clears throat>
Після цього ми отримали якусь кількість іксів, а нам потрібен один ікс. Щоб отримати один ікс, ми поділили, як бачиш, на цю саму кількість, на чотири.
Угу.
Те, що число стояло при іксу, ми на нього ще поділили.
Бачу.
Ну, далі отримали один ікс і таким чином отримали наш корінь, х дорівнює сім.
А, звісно, в, наприклад, якщо тобі зручніше, як зачасту в школі навчають, можна ось цей х перенести за знак рівності зі зміною знаку на протилежний. Можна і так. Але ось такий підхід, він є більш глибшим підходом і краще дає розуміння того, як насправді розв'язуються рівняння. Зрозуміло?
Да.
Використаємо тепер лабораторію рівностей для того, щоб побачити, що дійсно ми все зробили правильно. І так, у нас було рівняння три ікс дорівнює двадцять вісім мінус х. Знак рівності в даному випадку з цього рисунку означає посередині баланс, тобто тут у нас потрібно, щоб було дорівнює.
Ага.
З лівої сторони у нас було три ікса, ставимо три ікса. Далі знак рівності. А з правої сторони двадцять вісім мінус х. Спробуємо сюди зробити двадцять вісім. Не знаю, чи вдасться нам прям аж скільки зробити. Давай спробуємо. Зробили двадцять вісім, і там було мінус х.
Угу.
Ставимо ось ще мінус х. Ну, він у нас наперед вийшов, нічого страшного. Куди, з якої сторони він буде, не дуже важливо.
О,
Але ж тепер дивися, наші ваги дуже сильно перехилилися. Чому?
а ні.
Тому що в даному випадку х ось у нас вказаний одиниця.
Може, на число не було.
У нас корінь одиниця. Якщо ти підставиш сюди одиницю, в тебе виходить три помножити на один, тут буде три, а тут буде двадцять вісім мінус один, двадцять сім.
Ну да.
три набагато легше, ніж двадцять сім. Тому двадцять сім переважило в праву сторону. Але якщо і навіть ось по самому запису видно, що три ікс набагато менше, ніж мінус х плюс двадцять вісім. Але як тільки ми почнемо піднімати х, бачиш, у нас вирівнюється наші терези.
Да, бачу.
І от як чим ближче ми підходимо до сімки, тим сильніше у нас рівність виконується.
Угу.
І от як поставили сімку, у нас дійсно виконалася рівність. Чому? Бо сім, якщо підставити сюди замість х, три на сім, тут двадцять один. І ось навіть знак рівності нам це показує. А тут двадцять вісім мінус сім також буде двадцять один. І двадцять один по вазі дорівнює двадцять один по вазі. Однакової ваги, можна сказати. Але щоб прийти до ось такого вигляду х дорівнює сім, нам якраз потрібно зробити ось ці тотожні перетворення, які ми робили.
Угу.
Ми там робили плюс х, тобто робили ось це додавання плюс х. Давай додамо х, додаємо х по обидві сторони. Прийшли тепер до такого вигляду чотири ікс дорівнює двадцять вісім, так само, як і в нас. Після цього нам потрібно розділити кожен із них на чотири. І зверни увагу, що те, що ми виконуємо, щойно ми додали ікси, вони додалися як в ліву, так і праву частину. І зараз поділимо на чотири, поділиться як ліва, так і права частина. І вийшло у нас х дорівнює сім.
Це і є корінь, х дорівнює сім, як бачиш. Тобто ось такі тотожні перетворення якраз і допомагають нам робити розв'язок. В цьому ми переконалися на досліді щойно. Розглянемо друге рівняння. п'ять ікс плюс дванадцять дорівнює вісім ікс плюс тридцять. Дивимося на рівняння. У нас з лівої сторони повинні бути лише ікси, з правої сторони повинні бути лише числа. Скажи, у нас з лівої сторони лише ікси?
Е, з лівої... М, З лівої взагалі іксів нема.
У нас з лівої сторони є п'ять ікс, а окрім цього, що іще є?
А, е, є плюс дванадцять.
Отже, а нам потрібно, щоб було тут якесь число, чи нам потрібно лише, щоб було п'ять іксів?
Думаю,
Нам потрібно, щоб були лише ікси, тобто треба так зробити, що п'ять ікс лише залишилося з лівої сторони. А ось ці дванадцять нам потрібно позбутися. Як позбудемося цих дванадцяти?
може, якось поділимо.
Треба відняти дванадцять. І виходить п'ять ікс плюс дванадцять мінус дванадцять, залишається лише п'ять ікс, бо плюс дванадцять мінус дванадцять дадуть нуль. Розумієш чи не розумієш ще поки?
Розумію. Конечно.
Переписуємо п'ять ікс плюс дванадцять те, що було. Тепер віднімаємо дванадцять, робимо, тобто ось це тотожне перетворення. Але ж ці мінус дванадцять стосуються і правої частини, отже переписуємо права частина вісім ікс плюс тридцять і мінус дванадцять. Ось ці мінус дванадцять, як бачиш, пішло і в ліву частину рівняння, пішло і в праву частину рівняння. п'ять ікс плюс дванадцять мінус дванадцять тут у нас в результаті буде нуль. А тут тридцять плюс тридцять мінус дванадцять скільки буде в результаті?
тридцять мінус дванадцять буде, а, буде двадцять вісім.
Буде вісімнадцять.
А, да, понятно. Ну, що було.
І так, що у нас тепер з лівої сторони залишилося? Давай перепишемо.
А з лівої залишилось у нас мінус дванадцять.
п'ять ікс залишилося, які мінус дванадцять?
А, я думаю, що там теж считається.
Погано думав. З правої сторони від знака рівності вісім ікс плюс що залишається?
Ага.
Плюс тр- е, тридцять.
Плюс вісімнадцять, ось ми порахували.
Угу.
Тепер бачимо, що у нас з лівої сторони є ікси і чисел немає, як ми й хотіли, але дивлячись тепер на праву сторону, помічаємо, що у нас з правої сторони не лише числа, тобто вісімнадцять, а є ще вісім ікс, яке нам заважає. Як позбутися вісім ікс?
Е, щоб позбути... Треба відняти.
Віднімаємо вісім ікс. І отже виходить, з лівої сторони було п'ять ікс та ось ці мінус вісім ікс, які ми робимо тотожне перетворення, дорівнює. А з правої сторони виходить вісім ікс плюс вісімнадцять мінус вісім ікс. Давай вісім ікс та мінус вісім ікс рядишком напишемо, щоб було зразу видно, що ми віднімаємо. І плюс вісімнадцять. вісім ікс і мінус вісім ікс що дадуть в результаті?
Вийде у нас нуль ікс. Ні, або один.
нуль ікс, нуль ікс або просто нуль.
один.
А з лівої сторони ось тут п'ять ікс мінус вісім ікс, що дає, що буде в результаті?
Вийде мінус два, мінус три.
Мінус три ікс.
Х.
Правильно. Тепер перепишемо це. З лівої сторони, що у нас тепер тут вийшло від знака рівності з лівої сторони? Що ми отримали?
А, е, мінус три ікс.
Мінус три ікс дорівнює. А з правої сторони що вийшло?
Е, вийшло, можна х написати.
Можна х не писати, бо нуль на х буде нуль, отже нуль не пишемо. Що залишається?
А, точно. Е, мінус вісім.
Плюс вісімнадцять, які мінус вісім? Ось, плюс вісімнадцять.
А, ё-
Або просто вісімнадцять. Тепер ми прийшли до вигляду, коли у нас з лівої сторони ікси, з правої сторони лише числа, але ж нам потрібен один ікс, а у нас мінус три ікс.
ага.
Отже, треба поділити все рівняння на що?
Е, мін...
На мінус три.
Поділити на оце от.
На те, що нам заважає при іксу. На мінус три ділимо. Мінус три ікс поділити на три
М,
дорівнює вісімнадцять розділити на мінус три. Знову ж таки, тут у нас мінус вісім ікс перед цим пішло і сюди, і сюди. Тут поділити на мінус три у нас пішло як сюди, так і сюди. Мінус три ікс розділити, вибач, тільки тут мінус три, да? Тут дописати треба мінус три.
Мінус три ікс розділити на мінус три дасть нам один ікс або просто х, а з правої сторони вісімнадцять поділити на мінус три буде скільки?
Ем, вийде... чо- Ні, не чотири.
Мінус.
Я, я не знаю.
Ну, на що треба помножити мінус три, щоб отримати вісімнадцять?
Ем,
По-перше, знак мінус, бо вісім, плюс вісімнадцять поділити на мінус три, плюс на мінус дасть знак мінус. А вісімнадцять розділити на три буде шість. Отже, вийшов корінь, х дорівнює мінус шість. Це корінь.
а, ні.
І так, ми багато що з тобою сьогодні розібрали і навели приклади.
Може.
Що для того, щоб розв'язати рівняння, нам треба прийти до вигляду х дорівнює c, де c – це число. Окрім того, такий розв'язок називають коренем. Для того, щоб дійти до такого кореню, потрібно застосувати тотожні перетворення, тотожне додавання або тотожне віднімання. Ну а в кінці потрібно розділити, зробити тотожне ділення на той коефіцієнт, який знаходиться при х. І таким чином ми отримаємо один ікс або просто х, який буде дорівнювати досить конкретному числу.
Угу.
Дома потренуйся,
Да, я ті останні приклади зроблю.
виконуючи третє, четверте. Це тобі на завтра. Завтра зробимо перевірку. А на цьому заняття завершено.
Угу, окей.